У Дніпропетровську сформулювали основні вимоги до нового президента України. Першочергові щодо дій на Сході. Громадська нарада зібрала представників з усієї України. Вони вимагають негайно перекрити кордон з Російською Федерацією, поновити системи органів місцевого самоврядування Донецької та Луганської областей та діяльність правоохоронних органів. Активісти також вимагають ввести воєнний стан в Донецькій та Луганській областях. Про це у Запоріжжі на з'їзді патріотичних сил країни повідомили організатори заходу.
Ми приїхали щойно з прес-конференції, яка завершила триденний захід, публічний, початок публічного діалогу громадськості з метою стабілізації. Найперша тема була цього публічного діалогу – це стабілізація ситуації на, на сході і півдні країни, як, як джерела загрози і дестабілізації по всіх регіонах, по всій Україні. Туди з'їхалися представники усіх регіонів, майже всіх областей, там буквально кілька областей не змогли доїхати з технічних причин, але всі регіони були представлені. І були представники з гарячих регіонів, з Луганська, з Донецька. У нас був навіть представник зі Слов'янська, який безпосередньо приймає участь в певних, в певних діях, які там наразі проводяться і володіють ситуацією.